Духовий оркестр однієї з військових частин Національної гвардії України організував виступ медикам шпиталю, де лікуються силовики. З нагоди Дня медика військові-музиканти виконали українські естрадні, джазові твори, народні композиції у джазовій обробці, розповів нацгвардієць Максим Степанюк.
Для підняття їхнього бойового духу, настрою ми виконали для них твори, які їм піднімуть настрій. Я граю на ударних інструментах. Одна із моїх улюблених композицій – це «Караван».
Концерт тривав понад півгодини. До програми включили три вокальні композиції, розповіла Діана Шевчук, яка служить у Національній гвардії. З її слів, разом з медиками роблять спільну справу для перемоги у російсько-українській війні.
Ми є якби невід'ємною частиною, ціла сім'я, можна так сказати, разом із нашим медичним закладом, тому ми вирішили їх привітати. На війні дуже багато поранених, дуже багато втрат, і вони зі всіма силами намагаються врятувати життя, кожне життя.
Музиканти духового оркестру часто влаштовують такі виступи, каже медсестра Світлана Поліщук.
А в теперішній час військовий, то така хвилина радості – це дуже приємно. Всім надаємо допомогу, стараємося всім уділити уваги, <laughs> щоб трошечки підтримати людей, тому що дуже зараз важко всім. Не можна падати нам в відчай, нам треба триматися, якщо не ми, то хто?
В стані війни ми працюємо з 2014 року, тому що наш спеціальний батальйон «Світязь» їздив в Іловайськ і Вуглегірськ. Тобто ми переживаємо це з ними разом. І, звичайно, такі маленькі дрібнички, як сьогоднішня, додають нам наснаги. Ми, звичайно, знаходимося в тилу, а ті лікарі і фельдшера, і медичні працівники, які зараз перебувають далі, це на сході нашої країни, на півдні. Звичайно, що їм би треба було більше надати позитивних емоцій, ніж нам.
Зі слів лікарки Наталії Філіпчук, мріє про концерт духового оркестру, який приурочать перемозі над ворогом, і хоче працювати у мирний час.
Не шукай, бо немає такої землі.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Україна, мій рідний край, збережи, обігрій знову сина.